В Україні цей час після синоду, який папа проголосив роком віри, ми будемо переживати як рік, де будемо відзначати тисячу двадцять п'ять років християнства в Україні. Ми можемо сказати, що за той час Україна, з одного боку, є країною з глибоким традиційним християнським корінням, але з іншого боку ми знаємо, що майже сорок відсотків громадян України сьогодні не належать до жодної церкви чи релігійної спільноти. Отож, в Україні ця нова євангелізація є ніщо інше, як відродження християнських корінь, прадавніх корінь нашої, нашої держави, тобто повернення до тої християнської культури, яка була закладена в часах ще Київської Русі.